На африканському материку річкова мережа вкрай нерівномірна, що обумовлено кліматичними умовами та рельєфом місцевості. Найбільш густа мережа в районі екватора. У пустелях річок дуже мало, але трапляється багато ваді. Ваді, в перекладі з арабської «сухе річище» – це сухі долини з крутими схилами в пустелях Північної Африки, які заповнюються водою лише під час тривалих і сильних дощів. З усієї кількості атмосферних опадів, що доходять до поверхні африканського материка, 80% швидко зникають через випаровування і лише 20% досягають ґрунту. Характерною рисою річок Африки є наявність порогів і водоспадів. Саме тому ці водні простори практично непридатні для судноплавства.